Тож тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашої розмови із студії приєднується Артем Шевченко, військовослужбовець Збройних сил України, журналіст, документаліст і письменник. І про крайню книгу пана Артема зараз маємо можливість поспілкуватися. «Воєнна розвідка України у небі, на морі і на землі». Так називається ця книга. І пан Артем вже з нами. Вітання, пане Артеме. І хочемо більше дізнатися про цю вашу книгу. Знаємо, що зараз ви її презентуєте на Франкфуртському книжковому ярмарку, так?
Саме так, я перебуваю на Франкфуртському книжковому ярмарку, на українському стенді, який організований Українським інститутом книги, Гьоте-інститутом, а також мистецьким арсеналом. Це найбільша книжкова подія, ну, в Європі точно, а може навіть і у світі з точки зору масштабів та історичної такої спадкоємності. Це Франкфуртський книжковий ярмарок. І ми тут спільно з видавництвом Якабу Паблішинг презентуємо книгу «Воєнна розвідка України на морі, в небі і на землі», якої я є автором, і з передмовою начальника головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова, яка ґрунтується на чотирьох документальних фільмах, які ми показували і в телевізійному ефірі в Україні на багатьох каналах, зокрема і «Єдиного марафону», а також багатьох інших, і з якими можна ознайомитися на YouTube-каналі Головного управління розвідки Міністерства оборони. Це таке документальне дослідження, яке складається з чотирьох головних розділів, які розповідають про найбільш успішні операції бойові воєнної розвідки у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках під час війни з Росією.
Пане Артеме, тобто в книзі більше інформації, ніж та, що війшла в кни... у ваші фільми, чи в фільмах, можливо, більше інформації можна дізнатися?
Ну, фільми – це візуальне рішення, це те, що можна дивитися, книга – це те, що читати можна. Тобто там є, звісно, лінки через ку ар-коди на самі фільми, але це е, багато в чому е, тотожні тексти. Е, і е, єдине, що є передмова, яку написав Кирило Буданов, є е, вступ, який роз'ясняє взагалі, з чим ми маємо справу, що таке структура воєнної розвідки Головного управління розвідоргану Міністерства оборони, і декілька текстів, які, скажімо так, пояснюють, роб-, роблять його більш книжним. В контенті це тотожні тому, що було в документальних фільмах нашого документального циклу «Воєнна розвідка України у небі, на морі і на землі».
Пане Артеме, то ось ця книга, вона зараз представляється в українському варіанті, чи, можливо, є англійський варіант? І цікаво, чи вона є в електронному варіанті, в аудіо, чи плануєте, наприклад, про це?
Вона презентується двомовна, українська та англійська мови. Тут ми привезли такий репрезентаційний наклад невеличкий. Невдовзі буде надруковано перший комерційний наклад видавництвом Якабу Паблішинг. Вже є сторінка передзамовлень, можна передзамовляти, кожен, хто це зробить, отримає цю книгу. І, безумовно, буде електронна версія також.
Пане Артеме, цікаво про історії, власне, які війшли і в книгу, і в ваші фільми. Які ви можете окреслити історії найбільш успішні, найбільш успішні завдання, які виконували наші гурівці, зокрема і у цій книжці?
Ми сконцентрувалися на е, операціях е, дві тисячі двадцять другого і частково дві тисячі двадцять третього року. Перша історія – це авіапрорив на Азовсталь «Небо». Так називається перший розділ. Це історія повітряного мосту в оточену ворогом Азовсталь, в оточений Маріуполь, коли вдалося більш ніж на місяць продовжити спротив гарнізону Азовсталі постачанням туди техніки, ну, боєприпасів, живої сили, медикаментів, всього необхідного і евакуйовувати поранених. Друга історія, історія про море, це битва за острів Зміїний, зокрема епізод з висадкою сьомого травня на острові групи спецпризначення ГУРМО і Ес Бе У «Альфа». І такий доволі епічний бій на острові з ворогом. Земля – це на даний час найуспішніший український наступ, харківський контрнаступ ми назвали його, який був в минулому році в вересні, частково в жовтні, який на даний час є найуспішнішим з точки зору тактики бойових дій і результатів, які ці бойові дії, і тих результатів, до яких призвели ці бойові дії. Це звільнення великої частини Харківської, ну, фактично всієї території Харківської області за невеличким виключенням. І четвертий розділ, це четвертий наш документальний фільм, він називається «Збиті льотчики Росії». Це такий ґрунтовний годинний фільм про те, як ми захищали наше небо. В центрі цього фільму історії наших і проти наших і пілотів, і льотчиків, і зенітників, але також і історії восьми ворожих пілотів, які були в полоні Сил оборони і безпеки, і потім були обміняні на наших військовополонених. Ми показуємо, хто такі ворожі льотчики, як вони потрапили в полон і чим завершилася ця історія, як ми захистили фактично наше небо, всі сили оборони і безпеки, зокрема і підрозділ воєнної розвідки також.
Пане Артеме, ну також цікаво, над чим працюєте зараз і чи буде продовження, чи, можливо, друга частина вашої книги?
Так, працюємо над е, другою трилогією, і цей фільм про збитих льотчиків є першим фільмом другої трилогії. Ми працюємо над тим, щоб до кінця року зняти ще два документальних фільми. Я сподіваюся, і глядачі побачать і в ефірі, і читачі можуть, зможуть в майбутньому прочитати в книгах. Я думаю, що книжка матиме свого читача і матиме попит.
Пане Артеме, цікаво, як цю книгу сприйняли, зокрема, на цьому франкфуртському ярмарку. Що, чи є вже якісь відгуки, чи радо цю книгу скуповують і розглядають, власне?
Ми її просто показуємо, ми її ще не продаємо, ми показуємо, що така книга є і що буде комерційний тираж, і можна буде купити. У нас заплановано презентацію в неділю двадцять другого жовтня о тринадцятій годині на українському стенді книжкового франкфуртського ярмарку. Я сподіваюся, вона зацікавить відвідувачів і глядачів, не зважаючи на вихідний день, неділю двадцять другого о тринадцятій. Тому запрошуємо слідкувати за нашими анонсами і видавництвом анонсами, і моїми. Можливо, навіть трансляцію зробимо.
Що ж, дякуємо вам, пане Артеме, за те, що знайшли можливість вийти з нами на зв'язок. Артем Шевченко, військовослужбовець Збройних сил України, журналіст, документаліст і письменник, який нині перебуває на Франкфуртському книжковому ярмарку і презентує, зокрема, свою книгу «Воєнна розвідка України у небі, на морі, на землі». На все добре, пане Артеме.
Дякую, до побачення.